Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва і я Оксана. І сьогодні у рубриці «Як в'язала» я хочу вам запропонувати розібрати ось такий красивий візерунок. Це така сіточка об'ємна, вона дуже гарно виглядає на напівбавовні, бавовні, а також на вовні дуже гарно виглядає. І взагалі зараз дуже модний і трендовий візерунок. Ось така об'ємна сіточка. Тож давайте розберемо, як її в'язати. І ось я хочу запропонувати вам схему цього візерунка. Якщо вам буде зручно по схемі, тож можете ось так її замалювати або заскринити і користуватися цією схемою. А для новачків і початківців я зараз розберу попетельно, як в'яжеться цей візерунок. Поворотного плетіння число петель має ділитися на 8, плюс одна петля для симетрії, а також дві пружкові петлі. Тож я набрала відповідну кількість петель. Починаємо. Перший ряд. Пружкову петлю знімаємо, лицьова, 3 виворотніх, лицьова, 3 виворотніх, лицьова, 3 виворотніх. І закінчуємо ряд симетрично початку. 3 виворотніх, лицьова і пружкова петля. Так, наступний другий ряд, а також всі парні ряди ми в'яжемо виворотніми петлями. Пружкову знімаємо, всі петлі в'яжемо виворотніми. Другий ряд і наступні парні ряди. Третій ряд. Третій ряд в'яжеться так, як перший. Пружкову знімаємо, лицьова, 3 виворотні. Лицьова, 3 виворотні. Симетрично завершуємо ряд. Четвертий ряд, всі виворотні.
П'ятий ряд. Першу знімаємо, перші дві петлі разом з нахилом вліво, потім іде накид, лицьова, накид. І ось ці три петлі ми повинні пров'язати разом, але так, щоб оця центральна петля була зверху. То я пров'язую ось так, я міняю першу і другу петлю ось таким чином, пров'язую дві петлі разом і цю другу протягую ось так. Ось така центральна петля в мене виходить. Накид, лицьова, накид. І знов пров'язуємо ці три петлі разом. Можна пров'язати ще так, можна зняти ось так за задні дужки, за задні стінки ці петлі, ось так їх зняти знов на цю петлю, потім ось так перевернути, пров'язати одну петлю і ці дві протягнути ось так. Можна зробити і так. Накид, лицьова. В'яжемо згідно схеми, але ось ці три петлі пров'язуємо так, щоб центральна петля була зверху. Покажу ще раз. Значить, тут лицьова, накид, ось ці три петлі пров'язуємо разом. Можна ось так зняти, перезнімаємо, перезнімаємо туди-сюди, цю петлю ось так і ці дві ось так протягуємо. Накид, лицьова. І може хто ще якимось способом знає, то може користуватися таким. Ще ось такий спосіб. Дві знімаємо, міняємо містами першу петлю і другу, першу і третю пров'язуємо і другу протягуємо ось так. Накид, лицьова. Пров'язуємо до кінця цей ряд і симетрично його завершуємо. Завершуємо п'ятий ряд. Три разом ми пров'язали, накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом вправо. Пружкова петля. Ось так. Шостий ряд пров'язуємо, як всі парні, виворотніми петлями. Все виворотніми петлями.
Сьомий ряд. Сьомий ряд у нас іде вже зі зміщенням. 2 виворотніх, пружкова 2 виворотніх, 1 лицьова. І потім, як у нас і було, рапорт. 3 виворотніх, 1 лицьова. 3, 3 виворотніх, 1 лицьова. В кінці ряда завершуємо симетрично. 3 виворотніх, 1 лицьова, 2 виворотніх. Пружкова. Восьмий ряд, всі виворотні. Дев'ятий ряд. Дев'ятий ряд в'яжемо як сьомий. Перша пружкова знімаємо, 2 виворотні, 1 лицьова. Далі йде 3 виворотні, 1 лицьова, 3 виворотні, 1 лицьова. І до кінця ряду. В кінці ряду у нас одна лицьова, 2 виворотні, як і у сьомому ряду. Десятий ряд, всі виворотні петлі. Одинадцятий ряд. Перша петля пружкова знімається, далі лицьова, накид, 3 петлі разом з другою центровою петлею. Ось таким чином. Накид, лицьова, накид. 3 петлі разом, при цьому друга петля по центру. Накид, лицьова, накид, 3 петлі разом, друга по центру. Накид, лицьова. Продовжуємо в'язати по схемі. Кінець ряда закінчуємо симетрично. Накид, 3 разом, Накид, лицьова, пружкова. Все, 12 ряд пров'язуємо виворотніми, і на цьому наш рапорт уверх завершується. Ми пров'язали один рапорт візерунка і потім починаємо в'язати з першого ряду. Все, ось такий красивий візерунок у нас вийшов. Така об'ємна, красива сітка. Ось. Я думаю, що все зрозуміло. Візерунок, в принципі, дуже гарно проглядається по плетінню. І я думаю, що, в принципі, він легкий, але треба трошки покрутитися в п'ятому і в 11 ряду. Ну, я думаю, що це того варто, тому що дуже красиво виглядає візерунок. Можна використовувати його в літніх кардиганах, в яких літніх якихось виробах, а також в демисезонних, в принципі, в чоловічих виробах дуже гарно буде виглядати такий візерунок. Можна десь вставляти його як невеликими такими рапортами, в принципі, невеликими смужками, він теж гарно виглядає. Тож на цьому буду завершувати своє відео. Дякую за перегляд, коментар і вподобайку. А ще дужче дякую за підписку на наш канал. Ось, проходьте за хештегом візерунки_UA, і ви знайдете для себе ще більше візерунків, а також майстер-класів і корисних порад. До побачення, до нових зустрічей у нових відео візерунки_UA.